Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви знаєте, ось коли стежиш за цими подіями навколо Київради, вони вже продовжуються на перший місяць, відразу відчуваєш відмінність політичної ситуації в країні, яка була ще кілька місяців тому і зараз. Тому що коли почалися ці акції, перша з них була досить вдалою, тому що Київрада не почала роботу, і ми тут говорили про це, я пам'ятаю, з Арсенієм Яценюком, і він вже тоді побоювався, як будуть далі розвиватися події. Тому що усвідомлював, що досить важко буде опозиції зупинити цю машину, якщо вона вже розігналася і готова далі діяти. Але тоді була ситуація, коли опозиція загалом була готова до рішучого протистояння з владою. Зараз багато опозиційних акцій фактично призупинено у зв'язку з тим, що ми знаходимося в стані цього європейського очікування. І навіть самі опозиційні лідери говорять, що зараз треба обережніше, хтось говорить про перемир'я, хтось про необхідність зупинити опозиційні акції до підписання угоди. І в цій ситуації акції біля Київради виглядають одним з небагатьох таких, як сказати, заходів, які опозиція може собі дозволити. Розумієте? В цьому є проблема. Що це не частина опозиційної активності тепер, а практично вся опозиційна активність.
Ну, ситуація виглядає так, що навколо подій з виборами у Києві мера і Київради і шляху до євроінтеграції можна провести дуже близький зв'язок, тому що неможливо уявити собі європейську столицю, де було б відсутнє місцеве самоврядування. У нас вже 2 роки немає міського голови. Ви зайдіть на сайт навіть Київської міської адміністрації, клікніть на кнопочку «Міський голова», там абсолютна пустота. І повноваження Київської міської ради,
Я би там розмістив би біографію Гереги і заспокоївся.
ну, насправді,
Якщо про сайт говорити.
секретар Київської міської ради – це людина, яка обирається з депутатів. Їх обирали абсолютно в іншому статусі.
Депутатів, так.
Це просто депутат. А голова міста Києва – це людина, яка має представництво від всього міста Києва. І у киян забрали, вкрали цю можливість. Ми діємо абсолютно законними методами, тому, можливо, їх недостатньо для того, щоб протистояти цьому безпреділу. Тому що коли проти нас виставляють 1000 міліціонерів, забрали всіх міліціонерів у місті Києві, 1300 їх є, і всіх там зібрали, зачиняють двері, знімають ручки. Ну, що це як не ілюстрація узурпації влади, коли всередині сидять люди, повноваження яких закінчилися, забарикадувались, прикрились міліцією, яка ховає обличчя, як тітушки в погонах, вони відмовляються і представитись, і пояснити причину, чого вони тут перебувають. І творять свої справи там всередині. Ну, яскравий приклад узурпації влади. Нічого інакшого.
Події в Київраді говорять про те, що Самоврядування в Києві нема однозначно. І кияни, на жаль, вони пасивні в проявленні якихось таких, може, участі своєї в акціях, але ж громадські дослідження кажуть про те, що 70% киян знають, що вже втратила повноваження Київрада, що нема районних рад в місті Києві, що мера немає. І говорити про те, що є демократія, це узурпація дійсно влади. І я не знаю, навіщо це владі потрібно. І я розумію так, що напередодні підписання угоди про асоціацію, то, мабуть, штучно зняли з порядку денного питання виборів в Києві, тому що, ну, треба головне питання нам на сьогоднішній день вирішити – це політв'язні, це звільнення Тимошенка, і, мабуть, на кону це головне. Але ж, ну, мені здається, що Янукович і його оточення, вони так мотузку на власної шиї затягують невирішенням питання по Києву. Бо це ж накопичується незадоволення не тільки киян, а, мабуть, і всього українського народу, тому що це столиця, це який же ж є приклад, це настільки боязнь, тому що в 15-му році, якщо зараз крах буде по Києву, то крах буде в 15-му році, це однозначно, бо це головний плацдарм виборів 15-го року.
Вам не здається, що люди... Да.
Але ж це все зразу ж видно. Я думаю, що вибори от по округу в Шевченківському покажуть, тому що ми всі станемо і будемо агітувати за опозиційного нашого кандидата, пана Левченка. І це теж є серйозний дзвінок для президента і його оточення.
У мене, чесно кажучи, завжди складалося враження, що головний плацдарм для перемоги – це Донецьк, Харків і Одеса, а зовсім не Київ. Чи ніхто на Київ особливо не сподівається? Ніхто в Києві не вигравав.
Ну, я киянка, представляю Київ, і я думаю категорію Києва. А якщо говорити про Восток, то дійсно там дуже багато накопичилось незадоволення.
От ви мені як... Да.
І от в мене був якось ефір на радіо РФМ, де пряме включення і задаються питання, то було багато питань з восточних регіонів на підтримку опозиції.
От мені цікаво, що от ви як депутат Київради, ви взагалі усвідомлюєте, що опозиція потрапила в якийсь теж досить складний статус у зв'язку з тим, що відбувається навколо Київради. Тобто, з одного боку, Київрада засідає. Опозиційні фракції утримуються від участі в голосуванні.
В голосуванні.
Так, але фактично вони не можуть впливати на рішення.
Да.
Але це так чи інакше ще можливість якось проконтролювати дії влади.
Да.
Якщо Київрада перестає засідати, в принципі, тоді фактично ми маємо одноосібні можливості керівника Київської міської адміністрації.
Ви знаєте, пані Віталій, на сьогоднішній день все одно, що би Попов, наприклад, ну, якесь там пряме правління, да, виконавчого органу, що сам Попов би приймав рішення, чи більшість його підконтрольна в Київраді приймає рішення, це одне і те ж.
Втрачаємо взагалі будь-який контроль.
Єдине, що дійсно, якщо не зовсім не скасували Київраду, це неможливо, то ми не будемо мати можливість дивитися проекти там рішень, документів. От в цьому небезпека, так принаймні, от я можу прийти на любу комісію, взяти матеріали, зареєструватися, до речі, бо я ще депутат і можу реєструватися, я можу не голосувати. Але ж я можу робити контроль, аудит, як ми на фракції кажемо, контролювати, вивчати. Ми можемо киянам розказувати, ми можемо журналістів інформувати, щоб вони далі робили журналістські розслідування. Це теж велика справа. Вони без нас проголосують. Навіть якщо ми там будемо. Фізично ми можемо протистояти тільки з народними депутатами, а решта, ми ж мали теж зразки ще за часів Черновецького і цих всіх бійок в залі.
Ви завжди були там менше, я про це і кажу, тут тільки про контроль його йде мова.
Да, да.
Далі, от ще один обов'язковий нюанс, який потрібно зрозуміти.
Да.
2015 року відбудеться злам політичної ситуації в країні. Ми, принаймні, все для цього робимо. Ми будемо, я сподіваюся, жити в новій демократичній правовій державі, де буде існувати верховенство права. І я даю 100%, що всі ці події, які є навколо Київської міської ради, і рішення Київської міської ради, і дії керівників, які спонукають цих людей так вчиняти, і дії міліціонерів і їх керівників будуть розглянуті справедливим судом. І я, як юрист, допускаю, що є така можливість, хоча, звичайно, це буде вирішувати суд, що будуть скасовані всі ті рішення, які будуть прийняті цією нелегітимною, з нашої точки зору, Київрадою. Тому ті люди, які сьогодні в нашій корупційній системі платять хабарі чиновникам в кабінетах для того, щоб отримати свій шматок землі додатковий або іншого майна Києва, хай добре подумають, що хабарі то їм ніхто не поверне. Офіційні платежі ще повернуть, а от хабарі то залишаться у цих чиновників. Тому сьогодні, коли ми говоримо про ситуацію, яка склалася в юридичному колі, тут є дуже багато питань. І ці питання будуть вирішені лише тоді, коли ми зможемо говорити, що у нас є незалежний суд. Тому що це питання, які потребують дуже суттєвого юридичного аналізу. А на сьогодні ці рішення просто прописуються на Банковій, спускаються на підконтрольну фракцію у Верховній Раді, яка відмовляється Відмовляється просто тупо голосувати за вибори. Якщо для Київської міської ради вони ще придумали собі якусь там відмазку, як то кажуть, що у них є рішення Конституційного суду, що є пролонгація повноважень до наступних чергових виборів, то на запитання, а що ж вони взагалі можуть сказати з приводу Київського міського голови, тому що там нема кого пролонгувати. Черновецький написав власноручну заяву, його повноваження скінчились. Київського міського голови написав власноручно заяву.
За день до закінчення. Да, та. Да.
Тому ніякої мови про те, що є когось, чиї повноваження можна продовжити до чергових виборів, немає такої людини. А секретар Київради не має права займати цю посаду голови Київської міської ради, тому що її ніхто туди не обирав. І у них просто відсутня відповідь. Відповідь дуже проста. У нас така вказівка, як кажуть сьогодні всі міліціонери. У нас вказівка від начальства. Закон, засуньте собі цей закон в одне місце.
Я вам як юристу скажу, що сама ідея переглядати рішення, які приймаються чинними на цей момент органами влади, в разі перемоги на парламентських виборах чи президентських виборах і таке інше, створює цілу верству людей, і їх більше, ніж депутати парламенту.
У нас вказівка. Чинними, тут важливо чинними. Якщо будуть визнані нечинними, то
Чинними на сьогоднішній день, правильно? Створює цілу верству людей, які зацікавлені в тому, щоб ці органи влади вважалися чинними якнаймога довше. Тобто ви фактично створюєте людей, які готові брати участь у продовженні існування цієї влади, ну цими заявами створюєте.
не ми створюємо, не ми. Створює Банкова, створює партія регіонів. У нас вимога виключно в рамках закону.
Ви мене не чуєте. Вони і правильно роблять.
Я розумію, що вони цим користаються.
Вони створюють групу підтримки, так.
Вони цим користаються.
Саме ті люди мається на увазі, які від влади щось на сьогоднішній день вирішують.
Так, так. І чим більше їх буде, тим більше людей готові будуть брати участь у фальсифікації, у захисті влади. Ви маєте ще обов'язково сказати, що ви притягнете до відповідальності міліціонерів, які там беруть участь у цьому, там виборщики.
Ми про це вже сказали.
Та і є чітка гарантія, що президентом України буде та людина, яка забезпечить продовження цього режиму.
Ви хочете сказати, що ми настільки налякаємо цих міліціонерів, що вони будуть дуже щиро захищати цього президента?
От. Вони будуть захищати свою безпеку.
Вони і так це роблять. Повірте, ми там стояли з ними, ну, спілкувалися, це одностороннє спілкування, тому що, от уявіть, стоїть кордон міліціонерів, я з колегами показуємо посвідчення, кажемо, я народний депутат України, на виконання закону про статус народного депутата, статті 15, маю право бути присутнім в цій будівлі.
Ну.
Більш того, згідно цього ж закону, має право виступу з дорадчим голосом. Пропустіть нас, як народних депутатів, всередину для того, щоб ми виконали наші функції. Якщо ви цього не зробите, ви вчинюєте кримінальний злочин, перешкоджання діяльності народного депутата. Більш того, ви є службова особа. Яка реакція? Ніякої. Він стоїть і ховає очі. Вони просто відмовлялись навіть відповідати. Я вже тоді кажу інакше. Ви людина, яка в формі українського міліціонера. Я, як народний депутат, маю право пересвідчити, що ви є дійсно міліціонер. Представтесь, покажіть посвідчення. Отак от достаю мобільне посвідчення і кажу, представтесь. Знову він ховає обличчя, він закриває і відвертається. Ну це так, як це має вести український міліціонер? Це так, як себе веде бандит і злочинець. Більш того, вони це розуміють, що вони роблять.
Більш того, вони мають знати і вони розуміють, що вони дійсно за це будуть покарані, бо це злочин, передбачений Кримінальним кодексом України. І єдине, що їх сьогодні утримує від цього, щоб робити по закону, це вказівка їхнього керівництва. І страх керівництва, якого вони бояться більше, ніж справедливого суду та закону.
Я думаю, треба говорити, ну, ми нікого не залякуємо, щоб кияни розуміли. А треба говорити, мабуть, більш чіткіше, що ті рішення, які прийняті не на користь киян, і саме в цей період, чому вони так захопили цю владу і тримають до останньої миті, то от ці рішення можуть бути відмінені.
Ну, це ще і інше формулювання. Да.
Тому що, ну, хто на сьогоднішній день має доступ для того, щоб отримати ту чи іншу індульгенцію? Саме представники, які крутяться навколо влади. Сама же влада, їх оточення, сім'я, їх оточення. А хто же? І треба дивитися, які рішення приймаються.
Ревізія рішень корупційного характеру потрібна на всьому протязі діяльності взагалі української держави.
Якщо... Да, да, однозначно, да, да, однозначно, да.
Хто б не був тоді президентом, яка політична сила не контролювала владу від «Батьківщини» до партії регіонів включно.
Да, однозначно. Існує така думка, і так активна партія регіонів її просуває, що в виборах київських ніхто на сьогоднішній день не зацікавлений.
Не зацікавлений.
Не тільки влада, ні опозиція.
Кияни зацікавлені, я думаю.
Да. Але ж я хочу сказати, що треба закінчувати цю політичну доцільність. Є закон, повинна бути Конституція в пріоритеті. Якщо 5 років, то воно 5 років. І не треба чіплятися за казуїстики, да? Нельзя казнить, помиловать. В одному документі написано на чергових тоді 5 років, а от на нечергових не написано. Але ж Черновецький свого часу у 2008 році на довибори ж пішов, а в 10-му були скрізь по Україні вибори місцевої ради. Він теж звернувся до Конституційного суду, боячись, що він в 10-му році піде на вибори, його примусять. Він отримав відповідь, що в нього каденція 5 років. Все, крапка. Ну нема такого, що 5 років записано, а ми як ту резину владу розтягнули на 7,5 років. А через 7,5 років знову внесуть якусь зміну в закон про місцеве самоврядування, знову щось відтягнуть. Ну логіки нема.
Ну, та ми років 25 проживемо без мера Києва.
Да.
І, до речі, не тільки це вже наостанок, у нас же є, немає вже мерів у кількох українських містах. І немає ніякої перспективи виборів.
Ну, по тим, принаймні, і в нас іде дискусія у Верховній Раді, і там готові і через комітет це питання просувати, і ми відстояли вибори у Василькові. По Києву у них дуже жорстка позиція. Відповідь в кулуарах у них проста. Це помста киянам за те, що жоден представник партії регіонів не пройшов у місті Києві. Не залишилось жодного шансу комусь із них розказувати, що хтось працював гірше, хтось працював краще, в когось гречка спрацювала, в когось ні. Просто кияни вийшли і показали, ми не хочемо бачити ані Черновецьких, ані партію регіонів представниками від міста Києва. Все, крапка.
Дякую за розмову.
Дякую вам.